Освітній процес в Україні проходить не без труднощів. Все важче організувати дистанційне навчання в умовах блекаутів. У департаменті освіти Чернівців вже знайшли рішення, як школярам пережити зиму легше, продовживши канікули. Деталі у сюжеті мого колеги Максима Берника.
Цього року зимові канікули будуть довготривалими. Розпочнуться традиційно тридцятого грудня, але триватимуть аж до кінця січня. Таке рішення ухвалили в мерії, адже через блекаути діти часто не можуть приєднатися до навчань.
Спершу розглядався варіант завершення навчального року двадцять шостого грудня і продовження, так би мовити, канікули, хоча технічно тріш-, трішечки інакше називаються, до тринадцятого лютого. Однак вчора ми спілкувалися з, безпосередньо з директорами на нараді і їхні вже такі практичні рекомендації врахувавши, ми сьогодні видаємо наказ про те, що канікули будуть тривати до кінця січня.
Батьки учнів місцевих шкіл вже почали отримувати повідомлення про довготривалі канікули. Чернівецький репортер дізнався, як вони реагують на рішення влади.
Позитивно ставлюсь.
А чому?
Та ж, а яка різниця для дітей, скажіть, будь ласка. Головне, що це було е, очне навчання.
Не хотелось бы, конечно.
Не хотілося б цілий місяць відпочивати дітям, а потім літом не можна навіть кудись поїхати, відпочити десь на природу чи на море.
Напевно, так, в даній ситуації саме краще рішення. Ну, дитина ходить в школу, це вже плюс. По-друге, свята новорічні. Все йде по графіку, все кльово.
Ну, наразі спокійно, тому що дійсно і світла немає, і тепла, і це для дітей буде краще.
Діти ж, за словами батьків, щасливі та переймаються, що відпрацьовувати пропущені заняття доведеться влітку. В управлінні освіти поки таких рішень не ухвалювали. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.